На плацу вісімдесят вісім бійців Волинського загону Держприкордонслужби. На урочисте шикування їх зібрали, аби вручити нагороди, подяки, грамоти та відзнаки. двадцятичотирирічний Володимир Юськів із Тернопільщини, говорить, відслужив два з половиною роки замість півтора. Повномасштабне вторгнення зустрів на одній із прикордонних застав Львівської області.
Після повномасштабного вторгнення зрозумів, що потрібно брати руки в ноги та й пробувати відбивати навалу. З нашими товаришами з Львівського зведеного загону Львів-два тримали оборону на Бахмутському напрямку.
Він один із тих строковиків, які самі попросилися до зони бойових дій, щоб захищати Україну зі зброєю в руках, хоча строкова служба до цього не зобов'язує.
Здобув багато досвіду. На сході я був гранатометник. В принципі, служба насичена. Поміняв дуже багато відділів, служив як і на Львівській ділянці, на Чопській, на Волинській. В майбутньому планую продовжувати службу після відпочинку.
Андрію Чигринову з Павлограда зараз двадцять два. Пішов на службу через рік після школи. Він теж доброволець, який доєднався до сил оборони на фронті. Говорить, після кількох місяців боїв за Бахмут був у відпустці, тоді встиг одружитися.
Ждали, звісно, до, до рідних, до батьків, до всіх хочеться, до жінки хочеться. Війна є війна, вона нікого не жаліє.
Хлопець згадує своїх побратимів, дехто з них отримав серйозні поранення, хтось поліг у бою.
Це правда жахіття. Коли перша пуля пролетіла повз мене, от тоді я вже відчув, що таке життя. Перший самоліт, міномети, оце все. Дві неділі буквально і ти привикаєш до цього.
Це перша хвиля демобілізації строковиків у Волинському прикордонному загоні, розповів його командир Сергій Лозінський. Кількості чоловіків, які ще будуть звільнені у запас, не називає, лише каже, усі вони себе показали як професійні військові.
З моменту демобілізації вони отримують рік на відстрочку, тобто на відтермінування про виклик для подальшого виконання бойових завдань. Вони якісно виконували завдання, це молоді хлопці, вони мотивовані.
Серед строковиків Волинського загону семеро бійців побували у зоні бойових дій. Двоє з них, каже Сергій Лозінський, загинули. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.